Доброго дня! Бесіди про сучасне управління. І сьогодні ми говоримо про три категорії управління: менеджмент, управління і лідерство. Ми повинні зрозуміти, в чому різниця між цими категоріями. Ну, давайте почнемо з простого, з менеджера. Менеджер – це людина, яка повинна забезпечити виконання певного завдання. І немає значення, чи він це завдання отримав зверху, чи він його сам собі поставив, він повинен забезпечити його виконання. Є процес, є план, є терміни, якість і контроль. Оцей ланцюжок менеджер повинен запустити, проконтролювати і зробити так, щоб той об'єкт, який повинен бути в кінці, був таким, як треба, у такі, які потрібно терміни, з такою якістю, яка має бути забезпечена. Фактично, менеджера можна порівняти з виконробом на будівництві. Є план будівництва, і менеджер повинен роздати завдання кожному з працівників, з будівельників і забезпечити його виконання. Зараз це називається красиво діаграма Ганта. Ну, ця діаграма Ганта вже 100 років як працює, вона називалася раніше план будівництва. Треба було зробити так, щоб не вийшло, що плиточник поклав плитку, а потім електрик або сантехнік буде її штробити для того, щоб туди покласти кабелі чи якісь там труби. Ось це забезпечення виконання певного завдання і є менеджментом. Кожен, хто вміє мислити послідовно, може бути менеджером. Управління. Це більш вищий щабель. Тобто, коли менеджер працює з об'єктом, то управлінець працює з людьми, які повинні забезпечити роботу з цим об'єктом. Якщо менеджера запитати, можна мені завтра не вийти на роботу, тому що до мене приїжджає, наприклад, син на один день, мені б дуже хотілося з ним побачитися. То перше, що тебе запитає у відповідь менеджер, а чи буде виконана та робота, яка повинна бути виконана завтра? Чи буде вона забезпечена? І якщо він зрозуміє, що вона не буде завтра забезпечена, тому що вас не буде, в більшості випадків менеджер не погодить вам завтрашню відпустку. Навіть на один день. Управлінець, на відміну від менеджера, вас вислухає, спробує знайти рішення, тому що для нього людина – це важливо, і він розуміє, що ця людина є частиною команди, якою він керує. І будь-які процеси виконуються не самі по собі, вони виконуються робітниками, а отже людьми. Управлінець – це той, хто працює з людьми. Ось це різниця між управлінцем і менеджером, який працює виключно з процесом. Третя категорія – лідерство. Ми, в принципі, говоримо про перше і про друге тільки для того, щоб перейти до цієї третьої категорії.
Є цікавий психологічний експеримент. Взяли певну кількість щурів, крис, і посадили їх в закрите приміщення. Їжу вони могли отримати тільки після того, як вони перепливуть невеликий басейн, і їжа розташована на тому березі басейну. Через короткий час ці щурі розділилися на три різних групи. Перша – це група тих, хто плавав на той бік басейна, брав їжу, привозив їх сюди. Друга група – це були, ну скажімо так, погоничі, які примушували пливти за їжею оту третю групу. І перша група – це ті, хто сидів, спостерігав за процесами і, як не дивно, перший отримував і цю їжу. Далі психологи розділили цю групу на три окремих. Взяли окремо тільки тих, хто плавав, окремо ті, хто був наглядачами, і окремо лідерів, ті, хто сиділи і чекали на те, що їм принесуть. І як не дивно, кожна з цих груп знову розділилася на три. З тих, хто плавав, виділилися окремо ті, хто плаває, ті, хто їх підганяє, і ті, хто сидить і чекає на готове. Так само відбулося серед групи наглядачів, і так само, як не дивно, це відбулося серед групи тих, хто був лідерами. Навіть оті, хто був лідерами, знову ж таки виділили із своєї спільноти тих, хто плаває, і тих, хто примушує плавати за цією їжею. Це саме відбувається в людських спільнотах. Нам потрібно з вами знайти справжніх лідерів. Сьогодні ми бачимо, як зростає кількість лідерських шкіл, лідерських угрупувань, лідерських програм, лідерських навчальних якихось освітянських проєктів. Все ми це розуміємо і це ми підтримуємо. Чому? Тому що фактично мова зараз іде про перший крок у визначенні справжніх лідерів для нашого суспільства, він називається селекція. Давайте будемо спочатку формувати хоч якісь квазі-лідерські спільноти, а потім з них поступово виділяти, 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 виділяти отих, хто буде справжнім лідером. Це не так все просто, тому що, наприклад, ми, працюючи з різними категоріями, з бізнесом і з молодіжними спільнотами, побачили цікаву таку закономірність. Ну, наприклад, учнівська спільнота. Тобто лідери класу, потім лідери школи, потім лідери району, потім лідери міста, наприклад. І студентська спільнота. Так от, що саме смішніше, саме шкільні спільноти висувають із свого колективу більш активних лідерів. Тобто беруть тих однолітків, однокласників, які дійсно є ось цими мікролідерами в колективі і висувають їх наверх, як лідерами класу, потім школи і так далі. На відміну від них, студентське лідерство, лідерство студентського самоврядування висуває в лідери не найбільш активних, а тих, хто готовий захищати оцих студентів, захищати нас від наших викладачів, від керівництва факультетів і таке інше. Тобто, фактично ми бачимо, як, наприклад, школярі формують тих лідерів, які мають бути лідерами, а студенти формують таких, скажімо так, своїх матусь. І в більшості, до речі, якраз цими студентськими лідерами стають чомусь дівчатка. Оце, видно, з цим все і пов'язано. Тобто, таким чином ми бачимо, що лідери бувають різні. Якщо ми переходимо потім уже до виховання в самих безпосередньо лідерських школах, коли ми начебто маємо там сформувати якусь когорту лідерів, ми повинні розуміти, що лідери, яких ми вже збираємося виховувати, по-перше, потенційно готові розділитися на лідерів, на наглядачів і тих, хто буде плавати, а нам же з вами потрібні тільки перші. А по-друге, якщо ми навіть сформували отих перших, поступово підвищуючи піраміду, ми повинні розуміти, що ці перші, вони значно відрізняються від других і третіх. І коли ми бачимо в лідерських школах, в лідерських програмах застосування чи намагання застосувати літератури певної, яка називається там 11 кроків до лідерства, 10 порад успішному лідерству, 7 обов'язкових вмінь сучасного лідера, перше, що ми повинні зрозуміти, будь-які такого роду посібники чи підручники, як тільки вони в назві мають цифру, ви повинні розуміти, що це вже маркетологічний хід. Тобто ці підручники чи посібники писались маркетологами. І головне завдання для них було цей підручник продати. Просто щоб заробити на цьому гроші. Або безпосередньо на підручнику, або за допомогою цього підручника як методики заробляти гроші на цих лідерських програмах, на цих лідерських школах. Насправді це не працює. Бачите цифру в підручнику чи в посібнику, розумійте, це маркетологічний хід. Друга велика помилка. Коли працюємо з лідерами, ми залучаємо до роботи тих, хто сам є успішним. Начебто все просто. Він став успішним, значить він може навчити стати успішним і інших, правда? Але так воно теж не працює. Тим більше воно не буде працювати зараз в Україні, коли ми говоримо про те, що наше суспільство тільки намагається стати лідерським, тільки намагається стати ефективним. І кожен, хто заснував якийсь проєкт і досяг в ньому успіху, повірте, він далеко не завжди робив це, скажімо так, Ну, навіть і законними методами. Не завжди. І як ви думаєте, він про це скаже? Ні. Він знову ж таки буде повторювати оці мантри про команду, про спільне бачення, про розуміння. Він не скаже, як він став цим успішним, тому що те, що він мав би розказати, воно є або суспільно неприйнятним, або може навіть і незаконним. Якраз цей випадок говорить про те, що вчити лідерству повинні ті, хто глибоко розуміється в проблемах становлення лідерів. Тобто вони вивчали інший досвід. Вони намагались його узагальнити, опрацювати критично, зрозуміти оці основні пункти, які там є, і тільки потім ці основні пункти вже давати своїй цільовій аудиторії. Третє, що хотілося б на чому наголосити, загострити увагу. Знаєте, люди змінились не дуже з тих пір, як неандертальці перетворилися в кроманьйонців. Фактично, ось цей розділ тварин і кроманьйонців вже як людини, він відбувся давним-давно, і з тих пір люди змінились не дуже. Генетики бачать, але це вже тонкощі, ми їх з вами не можемо побачити. Основні риси залишились ті самими, які тоді були. І насправді в житті оці такі речі, як команда, як однодумці, як, наприклад, мотивація, всі ми разом ідемо кудись, це красиві слова, але вони майже не працюють. Федеріко Фелліні колись дуже точно визначився, ну, через призму, звичайно, кіно, як режисер. Він сказав: режисер – це Колумб, який прагне відкрити Америку. А команда, вона просто хоче додому. Оце правда. Тобто, фактично, ми з вами говоримо про те, що оці лідери, яких ми вже з вами визначили, яких ми підняли, яких ми відфільтрували, відсепаратували, і ми бачимо, що у цих дітях дійсно горять очі, у цих молодих людях горять очі, вони хочуть бути іншими. Ми повинні з ними говорити чесно. Тобто розказувати, як насправді цей світ влаштований. Що тут немає того, що ми називаємо справедливість, що тут немає того, що всім порівну, що тут немає того, що сильніші будуть підтримувати слабших, цього нічого не буде. Це можна пропагувати, до цього треба старатися йти, але йти прийдеться по тих, кого ти починаєш, ну, скажімо так, якщо це і не мерці, то десь біля цього. З лідерами треба розмовляти на мові чесності, правдивості і відкритості.
Тільки тоді ми з вами зможемо побачити і отримати той результат, про який ми говоримо. Якщо це дуже коротко. Ми розуміємо, що сьогодні літо, і займатися якимись мудрствуванням зараз не дуже то й хочеться. Я це бачу по своїх дітях, які вчаться в молодшій школі. Вони не хочуть вони зараз повертатися до якихось підручників. Але якщо у вас є бажання бути справжнім лідером, і оця внутрішня у вас потенція є, ви повинні зрозуміти, що лідерством не можна займатися 9 місяців, а 3 місяці, наприклад, відпочивати. Або ти живеш в цьому, або ти не лідер. Тому, якщо у вас буде час, буде бажання, будь ласка, зайдіть в YouTube і наберіть Центр ІРУС російськими буквами. Там 49 отаких маленьких відеобесід. Вони фактично охоплюють більшість тих питань, з якими ви стикатиметеся в практичній своїй роботі. Там немає маркетологічності, там немає цієї лабуди. Ми нічого не продаємо, і ці бесіди безкоштовні. Ми просто розказуємо, і кожна наша бесіда побудована на великому досвіді тих людей, які займалися лідерством, займалися фактично цією реальною практикою протягом багатьох років і навіть десятиріч. З врахуванням, звичайно, і тих, хто сьогодні молодший. Вони теж є ефективними, і ми бачимо, що з них точно виростуть справжні лідери. Тому давайте ми ділити саме поняття лідерство все-таки і управління як таке на оці три категорії. Якщо ми хочемо, щоб хтось щось робив конкретно, виконроб в будівництві, це менеджмент. Якщо ми хочемо, щоб при цьому якась була людська спільнота, це управлінець, він буде діяти через людей, а потім уже з процесами. Але лідери – це ті, які йдуть вперед. І якщо ви поставите собі просте питання, наприклад, якщо лідер веде за собою 1000 людей, він лідер? Лідер. А якщо 10, він лідер? Скажімо так, умовно. А якщо він йде один, і за ним немає цих тисячі, навіть 10, він перестає бути лідером чи ні? Так от, справжній лідер, він буде один рухатись вперед, тому що він хоче відкрити Америку. А ті, що за ним, вони будуть приходити, будуть відходити, будуть змінюватися. Лідер рухається до мети, до великої перед собою поставленої якоїсь цілі. І тільки тоді, коли його тягне вперед не конкретний проект, а ціль, тільки тоді він може називатися лідером. І ось це розуміння цілі, зараз це називається смислами, ми повинні побачити в цих хлопцях і дівчатках, з якими ми працюємо в лідерських школах. Якщо у нього цього немає, ви з нього лідера не отримаєте. Так, якогось ситуаційного можна, але він скоріше за все буде або управлінцем, або просто виконробом, менеджером.
Треба шукати. Тому працюємо далі, говоримо з лідерами правдивими словами, розказуємо, як воно є насправді, а все інше давайте залишимо для книжок, які називаються «Як стати успішним лідером». Нехай їх читає якомога більше людей. З більшості людей ми завжди зможемо витягнути тих, хто нам дійсно буде потрібен. Ну, на цьому коротко все. Центр сучасного управління ІРУС, я Леонід Шаян. До нових зустрічей!